Ну і всією командою, не лише стартовою одинадцяткою, заходять на поле, відповідно, представники Ігніса. Я впевнений, що в Коно Медіа Тім буде та сама історія. Денис Олійник виводить свою команду. Так само зірковий склад у Коно Медіа Тім, їм би результат підтягнути. Поки що на такій золотій серединці. Дві перемоги, дві поразки, 11 забитих, 11 пропущених. Друзі, ну і величезна подяка всім нашим героям, захисникам та захисницям. Якщо футболістам за м'яч треба буде боротися, то пані Анна, захисниця з бригади морської піхоти, 37-ї бригади морської піхоти, матиме право це зробити першою. Коно Медіа Тім заряджалися так само підтримкою від одного з захисників з Покровського напрямку. Ну і точний удар в оператора від пані Анни. Бачимо, що з точністю сьогодні проблем не буде. Але і Андрій Кочергін, як на мене, один із найстрибучіших. І ось пішло-поїхало. Хто перший, здається, що перший ривочок саме на користь футболіста Ігніса. І так само вони здобувають володіння. Але одразу віддає м'яч своєму супернику, хоче позахищатися у даному епізоді Іван Макуха. І у них ще буде 40 секунд на атаку. Тут, відповідно, Андрій Кочергін має віддати зараз це право для Івана Макухи. Ось так спрацювала стратегія, не довелося навіть відбирати м'ячі. Ну а зараз шанс на такий не буліт у прямому сенсі цього слова, але принаймні 1-1 обіграти суперника. І тут же Макуха буде пробувати це робити. Макуха проти Мартиченка, переступи Макуха на широкому кроці, вихід віч-навіч, удар. Все ж таки відбувається, але не акцентований. Під ближній кут, але цей ближній кут контролював Андрій Кочергін. Тобто там вигравати в них верхову боротьбу дуже важко. Різана передача пішла, і м'яч чітко фіксується в руках Андрія Кочергіна. Знову ж таки, один з найстрибучіших. Дуже цікаво спостерігати за його іграми розуму під час булітів та інших моментів. Ткаченко, зворотня передача на Лисенка і знову обіграш з Олійником. Удар по воротах, м'яч по сітці пройшовся, але це не результативний удар. Удар від воріт буде, м'яч з зовнішньої сторони сітки. Як би нам не хотілося ось побачити це мигання на екрані, але м'яч не влетає в площину воріт. Тут буквально, яка виграла всі матчі UA Steel League у цьому сезоні. 4 з 4, 21 м'яч забито і 10 пропущено. Ми бачимо забитий м'яч у воротах Ігніса. Але перед тим був підійнятий прапорець догори. Відповідно, офсайд фіксується Володимира Лисенка. Ну, атака Ігніса ще не закінчилася. Сєлін ось так щокою ложить цей м'яч. Удар по воротах! 1-0! Зразкова комбінація від Ігніса. Сєлін немов рукою положив м'яч прямо на голову Андрія Пилявського, який ще залишився тут. І Пилявський за комірець Андрію Кочергіну.
Ось так, захищаючись, але IGNIS все ж таки здобуває свою і такий каламбурчик лаверди Марсело та Кріштіану Роналду. На позиції Булгаков, наступаючи на м'яч, хотів обіграти суперника, але привозить контратаку на свої ворота. Несеться Макуха по лівому фланзі. Макуха звужується, Макуха падіння, і арбітр одразу приймає рішення вказати на 11 метрів. І особливих суперечок.
Можете дивитись, я уверен, касання було 100%.
Давайте ще раз подивимося повтор цього епізоду. Здавалося, якось трошки незграбно Макуха тут зіграв, але легесенько просунув собі м'яч, а от Мамедов зіграв йому прямо в ногу. І Артем Марченко проти Андрія Кочергіна. Марченко на легенькій паузі, але не переграє Андрія Кочергіна. Трошки виправляється зараз, але каже асистент головного арбітра, що вийшов за лінію Андрій Кочергін.
Ну, вийшов. Сейчас, сейчас.
Внутрішньої частини дійсно заступив за лінію. Другий шанс для Марченка. Знову обіграє, і Андрій Кочергін стрибає в ту саму сторону. Але цього разу удар від Артема Марченка був сильним. І не вдається відбитися. Знову святкування від IGNIS 2-0 попереду ця команда. Андрій Пилявський перший і Артем Марченко другий. Забиває в цьому матчі перший в цьому поєдинку для Марченка і шостий загалом у табличці бомбардирів. І KONO MEDIA TEAM бере секретну картку.
Буліт за меж штрафного майданчика. Все?
Зараз Богдан Савчук проти Володимира Лисенка. Ось цей буліт, і Лисенку треба вже підбирати ногу, вже підбирати удар, ніхто йому не заважатиме. І пора бити Лисенко! Парирує цей удар Савчук Богдан. Ну і попливли далі, як показав такий невеличкий танець Богдан Савчук. Міцність традиції, якість. Ну і трансляція відбувається тільки на Київстар ТБ. Матчі всіх українських команд у кваліфікації, Єврокубків наживо. Вже, друзі, 17 липня Ільвес Шахтар лише на Київстар ТБ.
А чекай, тримав за футболку. Не спортивна поведінка. Так, синя це? Це синя. За футболку не можна. Ну, він убігає, тримає за футболку. Синя ж, правильно?
І одразу синього кольору. То 5 хвилин в меншості буде грати IGNIS.
Отак, восьмий номер, отак стоїмо. Все, не підходимо, хлопці.
І змінюється голкіпер у складі KONO MEDIA TEAM.
Пенальті за меж штрафного майданчика.
Проти Артема Марченко. Марченко може забити свій сьомий м'яч. Ось тут нам чітко показали, що є цей зазорчик. Марченко! Як же обіграє зараз голкіпера і забиває IGNIS дубль від Артема Марченка 3-0. Ну, це вже схоже на розгром. І абсолютно спокійно Артем Марченко. Хочу подивитися з іншого ракурсу, як взагалі діяв зараз Дмитро Самсоненко. Чому так просто? Чому покотив м'яч? Невже Марченко знову на своїй паузі
Ну, сум.
вирішив долю епізоду?
Настя, бери, на, кидай вже. Да давай не бійся, рукою так штовхай його, і да і все. Штовхай, о. Опа. 7 на 7.
MEDIA TEAM Нікіта Здоренко зараз вийшов на поле на ось ці моменти. І ось тут легесеньке пригальмування завадило KONO MEDIA TEAM, зокрема і Олегу Здановському, вийти віч-навіч із голкіпером. Ось тут трошечки на лежачого наступив Андрій Пилявський. Науменко, Здоренко. Ну, гол в роздягальню треба для KONO MEDIA TEAM для повернення інтриги. І зараз вони намагаються його зробити. Булгаков красиво розібрався з Пилявським. Удар від Булгакова. Від воріт буде. Нарешті ця атака завершилася бодай якимось ударом по воротах. Дуже затяжна вона була. Ну, так добряче хвилини 3 часу контролювали м'яч фактично номінальні гості. Вже нікуди не поспішатиме Богдан Савчук. Зараз головне не пропустити. Пішла подача до штрафного майданчика. На ближню стійку не вдається високо підійняти. Булгаков можна спробувати звідси. Є удар по воротах. Під дальню стійку не надто сильно летів м'яч, але міг залетіти точно. Ну, статистичку трошки набили зараз представники KONO MEDIA TEAM. Олексій Булгаков мав свою нагоду наприкінці першого тайму, коли грали 7 на 7. Булгаков, перехоплення на чужій половині, одразу передача на Олійника. Олійник заходить до штрафного майданчика, прибирає суперника. Можна бити Олійнику і б'є Олійник, влучає в Савчука. Це врятування дуже хороше, але це ще не кінець атаки від KONO MEDIA TEAM. І ось ця передача. Є таке відчуття, що здалося, що на свого передачу віддає лівий півзахисник KONO MEDIA TEAM. Ну ось вона, найгостріша нагода. Олійник сам собі зробив момент, відтіснив суперника, далі прибрав іншого. І вже Селін просто спостерігав за тим, а буквально на м'яч кидався, лягав на нього Богдан Савчук. Зараз непогана атака вимальовується в KONO MEDIA TEAM. Ще одна передача. Лисенко! 3-1. Ось і назрів все ж таки цей гол. Сонечко підпекло і поспів цей забитий м'яч від Володимира Лисенка. Він все ж таки свій гол сьогодні також забиває. Також шостий на турнірі, шостий у лізі для Володимира Лисенка. Кутовий удар.
Закручується м'яч, удар по воротах і 3-2! Денис Олійник записує на свій рахунок свій перший гол на UA Steel League. І от вам передумови для камбеку. А тепер вже дійсно не так критично все виглядає. А ще президентські буліти. Хтось може забити, хтось може не забити. І тепер вже легальний сигнал. Якщо нічого не зміниться, то Коно Media Team буде виконувати президентський буліт. Так, ну і президентський буліт від Коно Media Team. Андрій Кріль бере виконувати цей президентський буліт, тому черговий вихід віч-навіч від Андрія Кріля проти Богдана Савчука. Савчук один буліт вже взяв, тут можна обіграти, але ну так вже мостив Кріль під собі, під дальню, під праву стійку. Другий буліт забирає Богдан Савчук і провалює свою можливість Коно Media Team. Там реально було, що десь зі Львову видно, в який кут пробиватиме Андрій Кріль.
Джокер. Вибирайте, що хочете, джокер.
Випала, мабуть, найкраща можливість для IGNIS. Спочатку хотіли прибрати Дениса Олійника, але потім зупинились на позиції центрального захисника Артема Науменка. Ну, бачимо, як Науменко муляє очі всім нападникам, не дає дуже багато забивати свої ворота.
Тимчасове вилучення гравця команди суперника.
Тут доля в нас сьогодні розпоряджається такими жартами. Без джокера свою картку тимчасового вилучення гравця суперника витягує Коно Media Team. В рівних складах будуть грати. Віддає на Алієва. Алієв, м'яка передача. Ось це Аліївська передача. Удар! Кочергін. Кузнєцов не за Коно Media Team грає, але от Андрій Кочергін витягує м'яч, одну руку викидаючи. Алієв по центру веде м'яч, поки що не зміщується ні в яку сторону, контролює м'яч біля себе, Самсоненко виходить, Алієв, Алієв обігрує, Самсоненко збиває Алієва, здається. Алієв прокидає, перестрибує Самсоненка, здається, що не було контакту. Макуха, центрбеки також тут, всі найвищі. Але не виходить передача, як така помиляється зараз Андрій Кочергін. Залітає м'яч у ворота і рахунок стає одразу 5-2. Що, спина Селіна стає так золотою, стає дабл-голом. У цьому матчі одразу стрічки на п'ятірочку перевертається в нас гра. Знову два м'ячі треба забивати Коно Media Team, аби відігратися. Євген Селін. Зараз від IGNIS просуває м'яч Арутюнян.
Ще одна прострільна передача є на дальній стійці. Варіант обігравати. Падіння. Падіння поки що без реакції. Ну, тут же трошки піжонства пішло від IGNIS, але чому би ні, чому би Макуха тут же пробив по воротах, тобто відбив м'яч, зіграв у м'яч Андрій Кочергін, і потім, хоча і зіграв десь в опорну ногу Макуха, але це вже було за інерцію. Перші лічені секунди, і час сплинув. Тому потрійний свисток від Павла Кузьміна фіксує остаточну перемогу 5-2 на користь IGNIS. Селін забивав, Марченко забивав, Олійник забивав, Лисенко забивав, всі назабивали сьогодні. 5-2 перемога від IGNIS, і спокійно вони реагують на неї.